Друзі, всім привіт! Федеральна резервна система зазнає збитків на десятки мільярдів доларів. США продадуть золото на сотні мільярдів доларів і куплять біткоін. МФФ повністю змінив свою політику щодо біткоїна, назвавши його цифровим золотом. І на цьому тлі Трамп знову вносить зміни. Що відбувається? Це новий світовий фінансовий порядок. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте розбиратись. Біткоін відновлюється і на момент роботи над відео знову досяг позначки 87 тисяч доларів. Цьому сприяло кілька факторів. І зараз ми детально розберемо, що з озвученої інформації правда, а що небезпечний хайп. Почнемо з матеріалу Bloomberg, який підігрів ажіотаж навколо ф'ючерсів. Мова про те, що митні збори Трампа набудуть чинності 2 квітня, але за інформацією джерел вони будуть менш жорсткими, ніж очікувалось. Чи Трамп знову передумав? Це черговий розворот у торгівельні війни, яку поки ніхто офіціально не підтвердив. Але якщо таке рішення ухвалять, це може негативно вплинути на довгострокову перспективу ринку. Основні мита почнуть діяти 2 квітня, і Євросоюз, Китай, Канада та інші країни вже підготували відповідь. Після цього ринкам залишиться лише оговтатися від цієї новини та шукати сили для відновлення. Чи може торговельна війна Трампа спричинити глобальний крах ринків? Поки що ні. Але політика США стала максимально непередбачуваною. Якщо мита знову переглянуть, це сигнал, що нічого ще не вирішено. Бізнес не робитиме жодних дій, чекаючи нових змін, що може спровокувати уповільнення світової економіки. Саме про це говорив глава ФРС після засідання 19 березня. Було оголошено, що зростання ВВП США переглянуто у бік зниження. Завершення боротьби з інфляцією відкладено на 2026 рік. Монетарна політика залишиться стриманою, без різкого зниження ставок. ФРС у збитку на мільярди. Причина таких рішень – мита Трампа. На кінець 2024 року ФРС втратила 77 мільярдів доларів. Це ще нормально, адже у 2023 році Джером Пауелл пішов у мінус на 114 мільярдів доларів. Як власники друкарського верстата можуть бути у збитку? ФРС володіє активами на 7 трильйонів доларів і за законом має передавати прибуток у казначейство. Але через боротьбу з інфляцією, різке підвищення ставки у 2022 році та вилучення ліквідності з ринків ФРС пішла в мінус. Що робитиме США, щоб відновити прибутковість?
Крім вимоги Трампа знизити ставку, міністр торгівлі США Говард Лютник закрив один із комітетів з економічної статистики. Тобто, якщо статистика виглядає погано, просто скоригуємо її, щоб отримувати правильні цифри. Нічого вам це не нагадує? Біткоін і план США із новим світовим фінансовим порядком. Якщо США хочуть купувати біткоін, вони можуть переоцінити золотий резерв. Фактично, за курсом 42 долари за унцію виписані золоті зобов'язання, але ринкова ціна золота вже перевищила 3000 доларів. Якщо провести переоцінку, можна надрукувати 768 мільярдів доларів і передати їх казначейству. Частина цих грошей можуть направити на купівлю біткоїнів у стратегічний резерв США. Сенатор США просуває план купівлі 200 тисяч біткоїнів на рік протягом 5 років. Формально це не використовує податки американців, тому укладається в указ Трампа щодо крипторезерву. Але чи США дійсно продаватимуть золото заради біткоїна? Схоже, що ні. Лютник говорив не про продаж золота, а про золоті картки, які дають право проживання у США за 5 мільйонів доларів. Вже продано карт на 5 мільйонів доларів, і частину коштів можуть направити на біткоін. Але як Трамп пояснить це виборцям, коли в бюджеті дірка на 2 трильйони доларів? Імовірно, США не будуть купувати біткоін, поки Ілон Маск не покаже результати скорочення бюджетного дефіциту. МФФ визнав біткоін цифровим золотом? Це перебільшення. МВФ не купує біткоін у резерв, він лише додав його до нових правил фінансового моніторингу. Тепер операції з біткоін будуть відслідковуватися як торгівля активами, аналогічно до золота чи нерухомості. Це плюс, бо МВФ визнав біткоін активом, але насторожує контроль за біткоїном, що може посилити тиск на криптовалютні ринки. До речі, МВФ змусив Сальвадор скасувати обов'язковий статус біткоін як платіжного засобу. Тепер його прийом добровільний, хоча країна і продовжує скуповувати біткоін. Трамп знову запустив мемкоін. Він виріс лише на 10%, і ринок уже втомився від таких історій. Ринки чекають, коли Трамп визначиться, але ймовірно, вони чекають марно. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання під цим відео, щоб отримувати всі важливі новини першими. Якщо ми зберемо на цьому відео більше 50 лайків за 24 години, алгоритми YouTube покажуть це відео більшості кількості людей. Тому ж ставимо лайки і дякую вам за перегляд. І до нових зустрічей!